Знаєте, як не крути, але все-таки в шлейфі найсмачніший гурманський аромат – це Chocolate Greedy. Але в мене його немає і, скоріше всього, не буде, тому я з нього почала цю розмову. Вітаю! Мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Цього разу щось ми довго дуже хворіли. Я за вами, як завжди, скучила, якщо це відео не виходить довше, ніж тиждень. Але, ну, дійсно, хвороба цього року якась не така, як зазвичай, ми всі перехворіли. Але вже все добре, не знаю, мені здається, в мене голос досі не такий. Але все-таки його чути, і цього, я думаю, достатньо. Певно, я буду обрізки, бо каша ще пробивається. Робити обрізки. Сьогодні я хочу поговорити про одну з моїх улюблених парфумерних тем – це гурманіка. Бувають часи, коли мені не хочеться, цього року щось воно трошки притихло в мене, і мені хотілося більш природних, свіжих навіть ароматів. Але зараз настала осінь, і помимо амбрових і деревних ароматів хочеться чогось солоденького, тому що солоденьке, як правило, чомусь викликає асоціації затишку і тепла. Я не знаю, можливо, це тільки для тих, хто любить їсти солодке, але для мене так, солоденьке – це щось затишне. Щось таке приємне, спокійне, швидкий дофамін теж. Тому я хочу сьогодні про них поговорити. Це буде... У мене багато солодких ароматів, о, сонце вийшло і на тобі. У мене багато солодких ароматів, але ті, які просто солодкі, без прив'язки до гурманіки, або якісь літні, я вирішила сюди не вставляти, типу фруктових. Один буде тільки, який я літом показувала, але він якийсь цікавий, він все-таки більш десертний. І почну я від дешевших і до найдорожчих. Зразу три вам спочатку покажу. Це Aquolina Pink Sugar. І тут в мене три фланкери. Тут Creamy Sunshine, Berry Blast і Red Velvet. Ну, давайте Creamy Sunshine. Хоча всі вони про солодку вату. Якщо говорити в контексті гурманіків, всі вони про солодку вату, але з різними додаваннями, знаєте, як з ароматами. Creamy Sunshine – це заварний крем, ванільний. Але все одно тут не сильно різниця, хоча коли на собі носиш, все-таки відчувається, що це не оригінальний флагман. Ну, парфуми оригінальні, але це не флагман, а якісь трошки варіативні. Berry Blast – це з лісовими ягодами. І от Berry Blast мені подобається, напевно, найбільше з цієї трійки, хоча по настрою. Іноді хочеться полунички, тоді можна взяти Red Velvet. Оце парфуми дуже Ой, от зараз мені найбільше полуничка подобається. Це парфуми з бюджетного сегменту, хоча зараз вони теж, здається, по 1500 вони коштують. А були колись, пам'ятаю, по 300 з чимось, якихось років 4 тому. Вже це не сильно бюджетні, але все-таки, враховуючи ціни на решту парфумерії, на люкс нішу, це бюджетний сегмент, можна сказати. І ці аромати, вони такі цікаві, вони дуже солодкі. Я їх в минулому році показувала влітку, але влітку таке літо, як у нас зараз, 40, 30-40 градусів, ні, це важко, це дуже злипаюче, і так нема чим дихати, а вони дуже солодкі, аж до липкості. Оце такий яскравий представник гурманіки солодкої, для тих, хто любить прям максимально солодко, бо це дійсно солодка вата. І вони якось зібрані, знаєте, не дивлячись на їх невелику ціну, все рівно вони не пахнуть якось, звісно, вони не пахнуть як ніша і як люкс, але вони якось не пахнуть дешево. Немає тут ні спиртовості якоїсь, ні якоїсь неприємної нотки, якою пахнуть от реально самі дешеві парфуми, знаєте, на базарі оці підробки. Є непогані підробки, а є, які дійсно пахнуть, ну, паршиво. Оце ні. Це, по-перше, і не підробка, і, по-друге, пахнуть вони насичено, так, ну, досить насичені, як за свої гроші, ну, на ті часи. Тому я б назвала це хорошою гурманікою на свої гроші і дуже-дуже солодкою. Тут дійсно треба любити солоденьке, але на осінь, як на мене, найкраще. Тому що літком, якби було 25 градусів, то так, було б добре. Трошки вітерець, але так як літо зараз дуже спекотне, все-таки я тепер відношу ці аромати до осінньо-зимних. Стійкість в них не надто велика, але в принципі вони дуже солодкі, і від цієї солодкості можна втомитися, якби вони були стійкі годин 12. А так якраз достатня стійкість для того, щоб від неї не втомитись, а насолодитися цим солоденьким ароматом. Наступний аромат, японський представник Annayake Kimitsu Her. Я минулого року не змогла його оцінити, мені здався він якийсь незрозумілий. Я його коли купила, він стояв, стояв, я до нього підходила. Я не знаю, чи то в мене смаки міняються, я відчуваю, що якось навіть сприйняття солодких парфумів трохи міняється. Зараз мені цей аромат здається цікавим, але це цікавий аромат на уровні ароматів Celebrity. Та все ж, ну, вони приємні, аромати Celebrity все-таки приємні. От вони такі прості і зрозумілі. Це аромат лакричної цукерки, якщо брати в контексті гурманських ароматів.
Лакричної цукерки, можливо, трошечки ванілі, такої в міру вже солодкої, хоча якщо ви не дуже любите солодке, то ви б не заходили на це відео, але раз ви зайшли, ну це в міру солодке. Я теж не фанатка дуже солодких парфумів. От Aquolina це треба під настрій, так само Трезори для мене це мега солодкі, а це щось більш легке. В стилі Elie Saab. Elie Saab Girl of Now, отаке, знаєте. От чимось вони, так, воно мені схоже, щось є в Elie Saab і в Лоліти Лемпіки. От така лакрична гурманіка. Якщо вам так легше уявити, то це за такого направлення. Лакрична цукерка, солоденька, така округла солодкість. От я вдихаю, мені <laughs> в голові слово округлий, м'яка. Не зовсім м'яка, не пухнаста, а от округла, така нерізка солодкість. Такий звичайний повсякденний аромат, теж якраз на свою суму. Здається, це аромат знятий, або я не знаю чому, в нас його немає. Можете взяти в мене на розпив і познайомитись. Досить теж бюджетний. Наступний аромат, від якого я нічого не очікувала, але все-таки, ну він пахне настільки, скільки коштує, але він приємно пахне. Це Cacharel Yes I Am Delicious, і це дійсно пахне шоколадом. Ну, але шоколадом воно пахне лише в шлейфі. От. Але треба добре, одного-двох пшиків мало, мені здається, 3-4 пшики треба наносити, а то й 5, щоб був отакий смачний шоколадний шлейф. Але тут не зовсім шоколад, якщо на себе наносиш, то відчувається аромат шоколадної глазурі, такої як в цукерках. Цукеркової, або, знаєте, як на печиві шоколадна глазур, тобто не малий відсоток шоколаду, але все одно він приємний, він такий теж в міру солоденький і підіймаючий настрій. Кашель мене вже замучив. І піднімає настрій, коли його вдихаєш, от дійсно посмішку викликає. Це такий аромат позитивчик. От якщо ви шукаєте щось наближене до аромату шоколаду, і вам Chocolate Greedy не подобається, можливо, вам занадто він насичений або занадто гучний, то оцим можна замінити, якщо вам хочеться чогось легкого. Дійсно, легкий – це туалетна вода, стійкість в нього теж, на жаль, невелика, але якщо вам десь вийти на прогулянку з друзями, чи просто на прогулянку, чи по справам там на пару годин, то це, ну, це хороший варіант. Або якщо хочете стриматись від поїдання десерту, от для мене ці аромати всі, їх нанести після обіду, після вечері, і вже солодко вам не захочеться. Ну, це мені так, я не знаю. Я сужу по собі, а вам не знаю. Ну, але аромат приємний, і ціна поки що на нього приємна.
Наступний аромат я показувала в попередньому відео. Це Lalique Or Immortel. Це вже більш серйозніший аромат. Це аромат про какао, про трошки, можливо, комусь шоколад, але мені це какао з спеціями і ваніллю. От ніби дійсно в чашку какао вже холодного насипали, посипали трошки сумішу спецій якихось, не солодких спецій, не до випічки, а прянощів прям. І ванілі трошечки, зовсім трошечки. Аромат какао не дуже солодкий, я б сказала, майже не солодкий, за рахунок спецій, певно. Але аромат насичений, давайте я його напшикаю, бо я теж. Потім, коли наносиш його, то більш спецієвість відкривається, але в шлейфі я все одно відчуваю оце какао. Тут мені подобається спеції какао, боже, раніше я називала ці аромати аптечними, але зараз, не знаю, з віком міняється якось все, і зараз мені це гарний какао-спецієвий аромат. Боже, спеції, можливо, тут навіть гвоздика, і ще якісь такі спеції до м'яса, але воно мені тут гарно, воно так цікаво звучить. Якби тут була якийсь кардамон там, чи що ще додають до какао, то це було б стандартно. А так як тут якісь спеції до м'яса, ну серйозно, мені тут спеції до м'яса, то воно звучить за рахунок цього дуже цікаво. Прикольний аромат, це була сліпа покупка, як і більшість моїх ароматів. І мені подобається, з ним так цікаво знайомитися. Наступний аромат вже ніша пішла, Maison Tahite. Як правильно, я забуваю, Maison Tahite чи Таїте, Vanillade. <clears throat> Ніби назва має казати сама за себе, але це більше не про ваніль, це про якісь, от мені тут якась ніби глазур, чи якийсь напій какаовий, якийсь кавовий напій, і все-таки тут переважає кориця. Кориця і трошечки ванілі. Але все одно це асоціюється з чимось їстівним. І от саме для осені він підходить. Такий на шкірі, дивлячись на який, але от і я, і моя знайома, у нас розкривається більше кориці. Кориця, звісно, асоціюється відразу з булочками, і теж слинка виділяється, ванілі зовсім трошки. Тому я відношу теж цей аромат до гурманських. Багато не можу про нього сказати, бо це трошечки-трошечки не моя тематика. Корицю я не дуже люблю, я з нею обережна. Але якщо ви полюбляєте корицю, булочки з корицею, то цей аромат якраз мені прямо з булочкою з корицею асоціюється. Але випічки тут не чути, тут все-таки кориця.
Я перепрошую, я сьогодні, можливо, швидше буду розказувати про аромати, бо чим більше говорю, тим більше досі горло трошки дре. Наступний аромат, звісно, який я не могла не включити в цю добірку, це танець бабок від Nobile 1942. Для мене це досі незмінно яблучний пиріг, який на шкірі потім розкривається заварним кремом. Пиріг яблучний, яблучко потім йде десь на задній план і більше все-таки виступає мені заварний ванільний крем. Звучить дуже натурально, ну майже натурально. Звісно, не зовсім так на 100%, як домашній заварний крем, але дуже близько і це дуже смачно. Ніякої хімозності немає. От дійсно, навіть свіжість яблука тут так гарно передана, просто неймовірно. Це із всіх, я взагалі не люблю яблучні парфуми, але із всіх парфумів з нотою яблука або в яких відчувається яблуко, отут мені найбільше подобається звучання яблука. Хоча, знову ж таки, я взагалі не фанатка цієї ноти, але тут гарно. Ну, правда, якби тут не було ванілі, то воно, можливо, мені б не подобалось. Гарний аромат, і саме от восени я до нього підходжу. Я нещодавно його наносила кілька разів, прям мені захотілося. Я підходила, нанесла і насолоджувала. Дуже гарний в нього шлейф, саме завдяки тому, що я зловила його в шлейфі від панянки десь роки два тому. Завдяки цьому я вирішила його все-таки купити. Ну і ще побачила по гарній ціні, звісно ж. Класний аромат, дуже хороша гурманіка і стійкість в нього хороша. Не дивлячись на те, що в нього ніжне звучання, таке легке, гурманське. І здається, здавалося б, такі аромати, вони швидко злітають зазвичай. Але ні, навіть на морозі в шлейфі він буде гарно звучати. Звісно, не буде постійно такого шлейфу, як спочатку, але перша година то дуже гарно. А далі все легше, легше і легше, але все-таки всідається і випаровується м'якою ванільною ноткою. Ще один аромат, який в мене був в літніх добірках. Так, я перепрошую, мені довелось попити води, тому що чим більше я говорю, я прям кашель починаю роздирати. Ніби вже виздоровіла. Так от, зупинилася на ароматі Buontalenti від Profumo di Firenze. Цей аромат в мене був в літніх добірках цього року, це моє відкриття цього літа. Але все-таки, знаєте, цього літа було дуже спекотно, і цей аромат мені видавав якусь таку не дуже приємну кислинку на шкірі саме. І я його часто не носила. Думала, що зношу, це купила на початку літа і думала, що зношу, було трошки більше. Але ні. А от зараз, коли вже немає спеки, коли вже повітря прохолодне, оцей аромат вже не відкривається на мені такою кислинкою, а сідає якраз Отим чудовим фруктово-вершковим десертом. Ой, ну це так, це гурманіка, це не більше не про фрукти, а про гурманіку, тому що тут відчувається вершковість. Вершковий якийсь крем ніби збитий, чи збиті вершки, і відчувається білий шоколад і фрукти. Не знаю, іноді абрикосик, іноді персик, іноді ананас тут відчувається, і банан відчувається зелений саме. Дуже гарний гурманський аромат. На жаль, не дуже стійкий, але все одно побалуватися от саме зараз дуже гарно. І останні два аромати, це в мене теж з одної серії, з одного бренду La Maison de la Vanille. Нішевий бренд про ваніль. На жаль, ні в кого його більше не бачила. Чомусь цей бренд не сказати, що популярний, ну, можливо, тому що блогери не дуже люблять ваніль. А я обожнюю ваніль. Я обожнюю ваніль, і саме цей бренд весь про ваніль з різними домішками. Тут в мене два аромата: Vanille Givree des Antilles і Sauvage de Madagascar. Sauvage de Madagascar, я їх плутаю постійно. Один з них це про піну для бриття і ваніль. І всаджуються обидва, вони, тим не менше, вони всідаються на шкірі потім, і коли вивітрюються вже в базі, це ніби смачне ванільне морозиво. І от я обожнюю, от якби вони всю дорогу так звучали, це був би мій ідеальний аромат ванілі, ванільне морозиво, який я нанесла щойно. Оцей Sauvage de Madagascar, він такий більш легкий, трошечки пряний спочатку, він ніби з пачулями спочатку такий пряний, але потім от саме він швидше всідається оцим ванільним морозивом. А от Givree des Antilles, видно оцей. Так, це він. Він спочатку такий свіженький, але розкривається трошки мильною піною, піною для бриття мені розкривається. Воно так цікаво, піна для бриття, але ваніль все-таки присутня. Таке дивне відчуття, я на собі його носила, це ось цей був перший. Тому це все-таки може бути і чоловічим ароматом. Це ж бренд унісекс. Оцей все-таки більш для дівчаток, а цей більш унісекс. Він то м'яко всаджується, але оця піна для бриття постійно відчутна. Ванільне морозиво і піна для бриття. Тому для мене трошки дивно, але все-таки іноді до нього підходжу. Іноді є настрій такий, але частіше до цього підходжу, який пачульний. От саме осінь, на осінь пачульки, і теж всідається ванільним морозивом. Дуже приємно. Цікавий бренд, весь про ваніль. Я би хотіла далі знайомитись, не знаю, чомусь забуваю про нього.
Ой, отака у мене сьогодні була добірка. Я сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, вам було корисно. Дякую, що провели зі мною свій час. Вибачте, що так часто переривалася. Не думала, що так довго <laughs> говорити. Я вам ще раз дякую за те, що провели зі мною свій час. Бажаю вам не хворіти, бережіть себе. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.